Доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Вітаємо усіх наших глядачів. Ми повернулись з коротенької відпустки.
На жаль, у нашому футболі за цей час нічого не змінилося. Тільки замість українських клубів на міжнародній арені ганьбиться вже збірна.
Ти знаєш, коли мені було дуже погано, я завжди казав собі: нічого, могло бути ще гірше. І дійсно, ставало ще гірше.
Вдалий фрагмент, наче й справді експерти обговорюють стан справ у українському футболі. Сумно.
А все ж, на твою думку, в чому причина провальної гри збірної в перших двох турах?
Ну, авторитетні експерти вже по молекулах розібрали ігри. Пропонуємо подивитись, що сказав головний тренер одразу після матчу.
Сподіваюсь, фрагмент в нашому стилі?
А вже ж!
Тому що взагалі, по-перше, поле було дуже важке для того, щоб створювати моменти. По-друге, суперник зовсім по-іншому грав, не так, як проти Ісландії. Вони були дуже компактні, вони взагалі не дали ніяких зон. Але це не відправлення. Ми повинні були більше навантажувати штрафну, ми повинні були більше створювати моменти, але, на жаль, не
Хитрий був план, всупереч усім законам логіки. Проти французів з перших хвилин грав більш повільний Довбик, а з Азербайджаном Ванат, якому потрібен простір.
Мені вже шкода Сергія Реброва, вся провина на ньому. А гравці, про що казати, якщо лев матчу у грі з Азербайджаном Анатолій Трубін. Трагікомедія.
Та які там леви, максимум налякані котики. Добре, що наступні матчі наших на Євроарені вже аж жовтні. Пауза від ганьби.
Тож дивимось футбол, а не страждання. В цей уікенд багато цікавих матчів.
Я так розумію, УПЛ не розглядаємо.
Ми ж домовились, відпочиваємо. На вихідних у Європі дуже багато класних протистоянь, але врешті-решт я вибрав одне найсмачніше.
Дай вгадаю, манчестерське дербі?
Саме так, одне з найстаріших та найпринциповіших у світі.
А ще найжорстокіших.
Знаю про цей двохраундовий бій між Роєм Кіном та Альфом Інге Холландом, після якого батько Ерлінга завершив кар'єру.
Ворожнеча між Роєм Кіном та Холландом розпочалась ще 1997 року, коли норвежець ще захищав кольори Лідс Юнайтед.
Бачив, Кін намагався наздогнати м'яч, підсік позаду Холланда, впав та розірвав хрестоподібну зв'язку.
Холланд розлютився, йому здалося, що Кін симулює та хоче замаскувати свій фол. Альф підлетів до опонента і сказав: "Годі симулювати, вставай".
Страшні історії.
А знаєш, що цікаво? Суддєю на таку гру призначили доволі неоднозначного персонажа Енді Тейлора, у якого у вересні 2024 року було відсторонено від суддівства після випадку, коли він показав аж 14 жовтих карток в одному матчі, що стало рекордом прем'єр-ліги.
Гадаю, йому трохи дали по руках, щоб зайвий раз не тягнувся за картками. Але ж тут така гра, такий нерв, що ніхто не засудить. Вангую багато жовтих, а можливо, і в червону.
Згадав ще один епізод. У 2009-му Сіті переманив Карлоса Тевеса, який остаточно посварився з Алексом Фергюсоном. Ман-Сіті по всьому місту розклеїв білборди з написом "Ласкаво просимо, Карлосе". Фергюсон відреагував на це зневагою. Вони вважають, що переманити Тевеса в нас – це тріумф. Я не назвав би цього приводом для щастя.
А я бачив ці фото під час святкування чемпіонства, коли Тевес тримав плакат з написом "RIP Fergie", пригадуючи серу Алексу слова, що Сіті не стане чемпіоном, доки він живий.
І повір мені, таких історій ще багато за майже півторавікове протистояння. Очікуємо на веселу гру.
І наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Закликаємо!
Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу хотіли б почути по приколу. Пока-пока!
Пока-пока!